Саймон, Тільда і Зара. Про Зара, яку не можна зловити в об'єктив, метис вівчарки. Я вам розказувала вже про цих хвостів, теж підопічні з мого ряду. З ряду, який я взяла під опіку. Отак вони хрумають кормом. Зара вже впоралася зі своєю порцією. Дуже-дуже хочу, щоб вони були домашніми, бо ну, просто чудові, чудові, чудові собаки. Чудові. Ну, ну стій, за... на секундочку, замри, я покажу твою прекрасну мордочку. Ой, ой, от вона, от вона, от вона, чудова. Ти моя чудова. Іди запий корм водичкою і трошки охолонь. Збуджується страшне, бо не вибігана. Отака от невибігана собака. А коли вибігається, приходить сита, втомлена, лапки вибігані, правда? І все буде добре. Ну, словом, вони теж засиділися в притулку і їм час додому.